У Дніпропетровській області мешкає 188 тисяч людей з обмеженими фізичними можливостями. І всі вони мають почувати себе гідно у суспільстві, переконаний губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков. Задля цього в області реалізується чимало соціальних програм, одна з яких – забезпечення інвалідів спеціальним транспортом.
Вже в поточному році інваліди отримали майже 6,5 тисяч одиниць технічних засобів та засобів реабілітації, у тому числі більше тисячі інвалідів отримали візки. 16 інвалідів, в тому числі 14 інвалідів Великої Вітчизняної війни, отримали спецавтотранспорт.
Утім, попри це, відзначає губернатор, спеціального транспорту в області явно не вистачає.
У такому потужному місті, як Дніпродзержинськ, яке є промисловим центром нашої області, там, де мешкає 10 тисяч інвалідів, всього 4 автобуси, які мають можливість перевозити людей-інвалідів.
Незадовільною визнав Дмитро Колєсніков і роботу з забезпечення доступності інвалідів до важливих соціальних об'єктів, зокрема аптек, лікарень, магазинів, органів влади тощо. Кількість об'єктів, облаштованих пандусами, залишає бажати кращого, а якість самих технічних споруд не відповідає жодним нормам. Так, зі збудованих за останній рік 33 пандусів у Верхньодніпровському районі непридатними до застосування визнали 20, у Покровському районі з 13 – 12. Відтепер, аби переробити їх так, як треба, необхідні додаткові кошти з бюджету. Що ж до медичних закладів в області, то цілком доступні для приймання інвалідів лише 77% з них.
К сожалению, 193 здания, что составляет 22%, испытывают технические трудности при устройстве пандусов. Но здесь проблема решается следующим образом. Это создание кнопки для виклика медицинских сотрудников. Это 78 зданий имеют такие кнопки, что составляет 9%. Это отдельный вход с торцевой стороны здания, не через центральный вход, а через дополнительный вход с соответствующим информационным сопровождением.
Допомогти у вирішенні ситуації у Дніпропетровську взялись студенти. Вони розробили інтернет-проект під назвою «Бар'єрів нема». Зокрема, планують створити інтерактивну карту, де будуть розміщені соціальні об'єкти культурної та побутової сфер, які обладнані необхідними інвалідам технічними засобами. Це дозволить маломобільним групам населення стежити за ситуацією в частині доступності міських об'єктів та планувати маршрути своїх переміщень по місту.
Главная задача этого проекта – это сбор информации и ее мониторинг относительно доступности и безбарьерности городской среды в Украине, в области, в Днепропетровске в целом. Основными ее задачами являются информирование населения и также пропагандирование небезразличного отношения к инвалидам, к маломобильным группам населения, то есть это даже мамы с колясками и прочее.
Олена Дроздова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.